Звісно, що своїм оплески Миколі Сидорчуку. Всі йому дякують, безмежно дякує і коментатор, і вся, я думаю, футбольна Україна. Особами сьогоднішнього поєдинку розпочинається у нас матч. І відразу бачимо дані закидання. Соколовський. Ще одна спроба навісу. Непогано зараз переадресували далі. Поки що відбивається Костопіль. Богданов веде боротьбу, стоячи, лежачи, будь-як, аби м'яч забрати під свій контроль. Поки що не вдається. Соколовський знову виглядає, кому можна переадресувати цей пас. Завершується ця атака таки ударом. Перший удар, друзі, у напрямку воріт. Є тут простір, іде Руслан Луцик, віддає на партнера по команді Іван Федчишин, навіс прямо у руки Владиславу Гуменюку на першій сходинці. Нагадаю, що Агрон діючий чемпіон Тернопільської області. Удар здалеку, знову не точний, але це фіксуємо, друзі, другий удар уже в напрямку воріт. Костопіль поки що за дев'ятнадцять хвилин матчу по воротах ще не пробивав. Агрон уже мав дві спроби. Це спроба номер три, з другої спроби, але Владислав Гуменюк забирає цей м'яч до своїх рук. Підключає Миколу Окерешка. Окерешко.
Навіс на дальню, а хто там? А там спокійно Руслан Мазур виходить і забирає м'яч. Аут для своєї команди, залишає Окерешко. Ні, сам вкидає швидесенько на Скоцьку. Скоцький простріл, а там на дальній нікого немає. Ну, вже більше, більш сміливіше себе почувають. Клімов переведення ліворуч, доволі непогане. Микола Окерешко один в один може обіграти Микола. Навіс на дальню, але тут усе читається. Не дозволяють як слід пробити. І на лівому фланзі зараз розвертається навколо своєї осі Тарас Гром'як. Проривається уперед футболіста Агрону. Це чудовий момент, але як же ж не порозумілися зараз футболісти з Тернопільщини! Окерешко не став віддавати, вже пізно це робити. Падає Окерешко. Що тут, друзі? Арбітр мовчить на Романа Якимчука, капітан. Закидання на дальню, там Скоцький буде пробивати головою. Ні, скидав на партнера по команді. Розігрували футболіста Агрону, але перехопили гравці Костополя. Тут невдале скидання. Скоцький ставить спину. Є тут можливість віддати пас. Запускає він уперед Антона Каптюха. Каптюх ось так вирізає на Скоцького! Який же ж момент у Богдана Скоцького, але дотягувався вже Богдан до цього м'яча. І просто м'яч від ноги у голову йому влучає і вилітає за межі футбольного поля. Для м'яча. І по його позі зрозуміло, що буде бити відразу по воротах. Пробиває Гром'як, але точно у руки Владиславу Гуменюку. Атаку тернополян. Представників Тернопільщини, отак буде вірніше. Ось тут вистрибує. Назад Щербатюк. І здалеку Щербатюк пробиває Окерешка. Окерешко пригальмовує, трішки шукає партнерів. Богданов. Переведення ліворуч. Роман Якимчук, капітан. І закидає Якимчук на Окерешка. Приймає Микола м'яч. Буде бити. Пробиває Микола Окерешко, але зривається м'яч із ноги. Це поки що, напевне, по змінах усе. Інші усі на футбольному полі. Стартував у нас другий тайм. Ось так цікаво намагається розпочати другу половину гри. Навіс на ближню. Знову футболіста Агрону на другому поверсі себе почувають дуже впевнено. Хороший підкат від Владислава Котиська. Оце то вигадав Віталій Богданов. Але й пас, але встигає до цієї передачі Тарас Гром'як. Закидання, падіння, друзі, у нас мовчить арбітер. Можна продовжувати грати. Оборонні редути, і знову потрібно максимально концентруватися на тому, що може запропонувати Агрон. Як же ж тут прогавили! Який суперсейв, друзі! Є удар по воротах, точно по центру і точно в руки Руслану Мазуру. І ось зараз Луцик розбігається, навіс від нього, навіс на ближню. Хто тут? Всі пролітають і фактично... Ой-ой-ой, як же ж вибачає Агрон Валентин Білик.
Тарас Гром'як навіс від нього в район одинадцяти метрів є удар, але точно по центру, точно у руки Владиславу Гуменюку. Гуменюк далеко вперед, Тетечко не виграє він м'яч на другому поверсі. Кобеля прокидає уперед, чіпляється за цей м'яч Тарас Гром'як, він на правому фланзі. Навіс, проходить цей пас, а хто тут буде перекривати? Рятує ще раз свою команду Владислав Гуменюк. Роман Андрієшин, четвертий номер, вийде на футбольне поле, як тільки це зробити дозволять арбітри. Тим часом Агрон в атаці, як же ж всі прогавили, пропустили і завдає удару по воротах. Дев'ятий номер Максим Тяпкін, але це зараз не важливо, друзі, а важливо те, що головний арбітр нашого поєдинку вказує на позначку, вказує на пенальті. І це така своєрідна кульмінація нашого поєдинку. вісімдесят сьома хвилина. Це Тарас Гром'як розбігається, пробиває Гром'як і розводить голкіпера і м'яч по різних кутах. І Агрон виходить уперед на вісімдесят сьомій хвилині. Тарас Гром'як робить рахунок один нуль. Кутовий черговий для Агрона. Навіс на ближню. Олег Кошка там. Ще один навіс, спроба удару через себе. Втіна. Котисько далеко уперед. Владислав Котисько. Роман Тетечко там буде вести боротьбу. Виграє він другий поверх. Леонід Козар відпасовує на Миколу Окерешка. Окерешко пробиває! Який же ж суперсейв від Руслана Мазура. Це просто, друзі, шалений порятунок на останніх хвилинах нашого поєдинку. Кобеля. І на цьому, друзі, лунає у нас фінальний свисток. Розпочинається шлях Костополя у чемпіонаті України серед аматорів із поразки нуль один.